Місто Новий Буг кидає виклик містам України, а особливо
місту Баштанка. Місту Миколаїв!
Місту Вознесенськ!
Я роблю виклик і запрошую голову облдержадміністрації Мерікова Вадима Івановича підтримувати нас, щоб підтримала також місто Миколаїв і вся Україна.
Молодці! Разом нас багато, нас! Молодці! Україна понад! Усе! І починаємо! Так. Називаємося, звідки ви?
Ой.
Новий Буг! Новий Буг! Україна!
Новий Буг! Новий Буг!
Новий Буг!
Новий Буг! Новий Буг!
Україна! Молодці! І так, виклик зроблений! Виклик зроблений! Україна! Разом нас! Нас не подолати! Слава Україні! Виклик наш Миколаєву! Миколаїв! Давайте повторимо. Давайте всі вместе, давайте тепер, Леся, ти скоріше, правильно? Всі разом кажемо. Так, місту Миколаїв! І ще раз. Місту Миколаїв! Місту Баштанка! Місту Вознесенськ! Разом нас! Всіх не подолати!